Добрий день, малята! Пропоную вам виконати разом зі мною пальчикову вправу. Тож готуємо свої рученята. Космічна безодня незвідана нами. Космос ми бачимо, небо з зірками. В космосі безліч є різних планет. Полетимо ми туди на ракеті. Станція космічна у космосі є. Наша планета Земля там живе. Космос цікавий, космос чудовий, космос незвіданий і кольоровий. Давайте повторимо ще раз. Космічна безодня незвідана нами. Космос ми бачимо, небо з зірками. В космосі безліч є різних планет. Полетимо ми туди на ракеті. Станція космічна у космосі є. Наша планета Земля там живе. Космос цікавий, космос чудовий, космос незвіданий і кольоровий. Малята, дякую вам за увагу!